Сьогодні у нас День дитячої книги, і ми хочемо з дітками поговорити про це. Так як ми грали вже неодноразово гру «Шість капелюхів», сьогодні ми пограємо «Шість книг». І так, перша біла книга нам питання ставить. Що вам відомо про книги? Які факти ви знаєте? І так, давайте поговоримо. Що нам відомо про книги? Прошу, Варвара.
Книга розвиває мислення.
Добре, прошу.
Що книга зроблена з паперу.
Правильно.
Ми
А папір, продовжуйте, з дерева.
Робиться з дерева.
Тому, продовжити думку.
Книга горить.
Ну, чудно, але я не це хотіла почути. І тому
Тому, тому потрібно берегти книги, тому що вони робляться з дерев, а дерева нам потрібні.
дуже гарна закінчена думка.
І щоб ще, і не, щоб ще читати і бути розумними, розвивати свій мозок.
Що ще? Книга нам... Так, добре. Отже, щоб виготовити книгу,
Потрібно дуже багато дерев.
і не тільки дерев, але й дуже вкладено багато часу, праці. Хто готує книгу? Ну, давайте всі подумаємо.
Друкарі.
Друкарі, але це вже майже остання.
Письменники.
Письменники, хто ще? Ре... Художники, редактори, які це все е, готують, виправляють. Ще? Хто ще готує? А ну, давайте думаємо. І так ще.
Монтажник.
Це ті, хто змонтовує книгу.
Монтує.
Що означає змонтовує? Тобто складає, правильно.
Складає.
І так, давайте підемо, багато ми, ви знаєте, так, давайте е, наступне питання. Що ви відчуваєте, читаючи книгу? Червона книга нам, прошу.
Я, Цікавість, то, що ти читаєш це. Не може бути цікаво.
Добре. Добре.
Ще вона нам дає, коли ти читаєш книгу, ти можеш переказати, і ти більш розвинутий. Вона нам дає знання.
Так. Знання. Артур?
Інтерес. Коли читаєш, то можна собі уявляти, і то ще буде інтересніше.
Це називається віртуальна Так, або подорож, віртуальна подорож. Варвара?
Читаючи книгу, можна е, дізнатися всяких нових фактів.
Супер. Прошу, Каріна.
І ще коли читають е, книгу, то організм розслабляється.
Точно. Прошу, Катруся.
Коли, коли ти читаєш книгу, то ну, ти типу вчишся читати.
Звичайно. І це нам потрібно.
І, і ти, і ти можеш краще і краще читати.
Дослідження.
Так.
Дослідження. Ну там у книзі може писати, е, та е, риба може е, бути велика на весь, на всі сім метрів. Там.
А, дослідження, так, то цікаві факти. Прошу.
Це як то. У книзі можна прочитати багато крутих текстів. текстів.
Звичайно, такого, чого ми ще ніколи не почули і не бачили.
Не бачу. Бачу.
І так пішли далі. Чому люди стали менше читати? Це проблема.
А то появилися телефони.
Проблема.
Появилися комп'ютери і телефони.
Так.
Тому що Людмила Богданівна, вони почали, знаєте, як ви показуєте. В телефонах сидіти.
Що? А, в телефонах сидіти, так.
Отак, як ви показуєте. Тому що тепер є інтернет і можна просто, ну, запитати.
Переглянути або запитати. Правильно, Варвара.
Є тік, є тік-ток.
Які коротко передають різну
Інформацію.
інфор... різну інформацію. Ось тому люди почали, перестали читати. Дуже мало дітей і людей в бібліотеці. Книгу самі, саму книгу не беруть. А яку користь приносить нам читання книг? Ми вже з вами трохи сказали, давайте ще додамо. Ви вже <clears throat> розвиваємо та цікавость, та
Ми розвиваємо мозок.
Книга розвиває пам'ять і е, читання.
У нас, у нас краща техніка читання.
до техніку, фантазію.
Фантазія. Розвивається фантазія, тому що поки ти читаєш, ти це все уявляєш. Ну, фантазія розвивається.
Так, це дуже захоплююче.
Розбирається, що...
Читати дуже цікаво, рубрика моя, так?
І, і, і якщо е, більше читати, то в тебе буде е, покращуватися читання, і ти будеш дуже гарно в майбутньому читати.
І гарного
Говорити.
мислити і розмовляти, і грамотно писати.
Писати.
Друзі, чим більше ми читаємо, тим ми краще висловлюємо свою думку, своє мислення. Ми зможемо на любу тему з будь-ким стати і порозмовляти, так? І з нами буде цікавіше.
Цікавіше.
А дитина, яка нічого не знає, нічого не читає, то з нею Нема про що.
У неї немає що
Скучно, і то дуже. Яку книгу напис... написали б ви? Чому? Яку б ви написали книгу?
Я б написала книгу про краєвиди.
Я про птахів.
Краєвиди. Про птахів.
А я б написала е, про дуже добрих друзів.
Супер.
Я би написав про Україну. Я би написав, написав би про космос.
Добре. Так.
А я б написала про тварин, які розмовляють.
Ага.
Я б написала про гігієну, тому що е, вона навчить людей доглядати за собою.
І тоді у нас буде...
Краще здоров'я.
Так, дуже гарно.
Я б написав книгу е, це про техніку, тому що ну, які, деякі люди займаються технікою, які почали, і не дуже розуміють. І їм ця книга допоможе.
Васильку, ти щось у нас засумував, бо давно книгу не читав. Не вмієш читати?
Вмію.
Ну, а, друзі, а ну давайте Василькові докажемо, вміти читати це вже все?
Ні.
Ні. Писати.
Але вміють читати, то що ще треба?
Гарно читати.
Ну, він вміє читати.
Уявляти.
Мислити.
Ми.
Уявляти, зацікавлюватися.
Але ще раз вас питаю, він вміє читати?
Інтонацію.
Ну, вміє він, так? То...
Вимовляти і розмовляти.
О, ще бажання треба читати. Уміти – це не означає, що він багато читає. Той чи другий, чи та, чи друга. Розумієте? І багато людей вміють читати, бо всі в школу ходять. Але чи вони то читають, чи розвивають себе далі? Оце питання. І останнє у нас таке питання. Чи потрібні книги в сучасному світі?
Так. Щоб набиратися знань.
От ми це все вже говорили, для чого нам то.
Книги нам потрібні завжди.
Розумієте, от е, в минулому році яка в нас була ситуація? Світла було мало, інтернету немає тоді.
Мало. Мало.
І що тоді ми робимо?
Читаємо книгу. Чи граємо в якусь ігру настільну.
Читаємо. Так, так.
Малюємо.
Отже, тоді нам приходить в пригоду наша книга. Я не знаю, я казала вам, я не уявляю собі дня, не прочитавши хоча б кілька сторінок. Я також не любила читати спочатку. Я думаю, навіщо мені то читання? Я читала гарно, а так як каже Василько, але читати не хотіла. Але потім мене захопила, сестра навчила, і я почала читати. І так, давайте прочитаємо вислови, які у нас є. Прошу.
Золото добувається
Тож звідки ми беремо знання? З книги. Тут.
Знання сонце, книга вікно.
Отже, знання сонце. Як це ви розумієте, сонце? Тобто воно дає нам майбутнє, що ми можемо передати іншим. І книга нам відкриває це майбутнє вікно. Так? Читаємо, будь ласка, цей вислів. Є хороша книга яскравіша сонця. Так? Чому?
Тому що вона нас учить.
Так, і ми щось з неї черпаємо нове і нове, цікаве і цікаве.
Знання.
Що нам цікаво?
В домі без книги, як без вікон, темно. Правда?
Так.
Давайте подумаємо ще, чому?
Тому що
Кажуть, нема вікна, темно, так? А чому, кажуть, нема книги й темно?
тому що коли не читаєш книгу, то ну, знання можуть
Та передаються нам.
Не маєш знань розвитку, так?
розвитку.
Ще, Танюша?
Ми тоді не получаємо нам корисних знання.
О, не одержуємо ніякого, як то кажуть, поживи. Ми не можемо, не маємо запасу слів, ми не маємо запасу для мислення, ми не маємо розвитку ніякого. Стоїмо на місці, так? А дитина, яка людина, яка не розвивається, вона старіє. Так, можна так і сказати. І так, хто?
Хто багато читає, той багато знає.
Багато. А знання в нашому житті – це найважливіше. Чому найважливіше?
Без знання
Без знань
Не
немає, ну, людина не зможе.
З нами не захочуть деколи дружити.
не тільки дружити, а розмовляти.
не захочуть розмовляти.
Ми не потрібні тоді.
Без знань людина не знайде роботу і буде бідною бомжом.
Звичайно.
І тому що якщо без знань, ти спортиш все своє майбутнє.
Звичайно.
Якщо без, без знань, то всі будуть думати, що ти on the table.
On the table.
On the table. Або in the table.
Так.
Без диплому нікуди не поступиш.
Та без знань.
Без знань.
Диплом уже будеш мати, значить ти вже закінчив.
Тому що, тому що ніколи не спишеш.
Книга – міст у світ знань. Тобто, що ми будуємо для себе? Мостик знань. Так? Хороша книга яскравіше зірки сяє. Правда? Її хочеться читати і читати і перечитувати. Тут прочитав добру книгу, зустрівся з другом. А чому це так ми кажемо?
Бо
Бо ми тоді маємо
Що розповісти?
і про що?
Ми маємо друзів, тому що ми не on the table.
Розказати.
І ми тоді зможемо поспілкуватися з, з другом на якусь тему, так? Давайте ще тут. У книжці шукай не букви, а думки. Отже, мої друзі, що головне в книзі?
Е, запам'ятовувати, щоб мати краще.
Вивчати.
Гарні думки, гарне мислення, гарні вислови, повчання, те, що нас вчить. Василько, я хочу тебе тут. Ану, йди сюди, прочитаєш правила поводження з книгою, бо тут не видно нам прочитати. І так?
Правила поводження з книгою. Беріть книги чистими руками.
Голосно би діти чули, чули. Друге.
Не перегинайте книжки, від цього випадають сторінки.
Чули. Як це перегинати? Складати у двоє, так?
Не кладіть книжку в книгу олівці, від цього вона рветься.
Зрозуміло. Закладочка.
Щоб підручники, щоб підручник служив вам довше, обгорніть його.
Обгорніть, звичайно.
Не загинайте сторінки, користуйтеся закладками.
Так.
Не читайте книги під час їжі.
Під час їжі, це зрозуміло, правда? І ось такі закладочки. Дякую, сідай, Василько. Ось такі закладочки ми з вами можемо також використати. І тут також є дуже гарні вислови на закладочки. Книги «Діти розуму». Завдання книги полегшити, прискорити пізнання життя, а не замінити його. Люди перестають мислити, коли перестають читати. Книж, книжки – кораблі думки, що мандрують хвилями часу, як гарно сказано. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Хто знає, хто це сказав?
Тарас Григорович Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко такі чудні слова сказав. Книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу. Це джерела мудрості. Отже, мої хороші, сьогодні я не просто прийшла до вас з, з такими висловами, і з таким, це, я хотіла ще кожному з вас е, вручити подяку за, за бережливе ставлення до книги. А я знаю, що мої діти всі гарно вміють ставитися до книги. Хто багато читає, той багато знає. І ось таку подяку всім уручу, щоб всі запам'ятали, що сьогодні був день.
День дитячої книги.
Дякую всім, і ми продовжуємо урок.